14 травня в музеї Пирогово відбулося свято «Україна – незламна родина» до Дня матері та Дня сім'ї. Захід організовано Національним музеєм народної архітектури та побуту України, Міжнародним жіночим рухом за сімейні цінності, за сприяння Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту, Київського відділення Олімпійського комітету України. На гостей очікували різноманітні майстер-класи на співочому полі, подарунок до Дня мами і тата. Також можна було залишити побажання від своєї сім'ї для українських захисників на українських прапорах, які будуть передані у військові частини. А також присутні прослухали казку «Просто неба» від проекту Казоніка UA, який розпочався у перші дні війни у бомбосховищах Києва, щоб допомогти сім'ям із дітками пережити тривоги. На всіх гостей чекав сюрприз – старт всеукраїнського челенджу «Стань сильніше» з Олімпійською родиною України. І було започатковано всеукраїнський флешмоб, а також концертна програма, виступи дітей, колективів, вікторина «Українська родина». Спеціальний гість концерту – народний артист України Олег Марцинківський.
Як багато добра і любові дав ти, Господи, моїй землі. Благословенна моя, скільки ти пережила, але не тлінна твоя та українська душа, як у обійми батьків рідних до тої землі припаду.
Ти моя пісня, ти моя зоре, радість моя і мій сум. Мрію про тебе, мрію до болю, мрію у серці несу. Знаю, кохана, день то настане, зникнуть і сум, і печаль. Вір, моя доле, в радість і горе, я прилечу, зустрічай, зустрічай.